Чому негативні переконання тримають тебе в минулому? Уяви просту ситуацію. Наприклад, там в дитинстві тебе хтось образив, так? Там, не знаю, в школі, в садочку, мабуть, ні, ну там в школі, в інституті, десь ті роки. І ти не зміг відповісти адекватно. І за ті роки ти такий думаєш, так, все, я буду над цим працювати. Ти пішов там в секцію боротьби, ти пішов в секцію теквондо, не знаю, в якусь спортивну секцію записався, ти навчився битися, там класно захищатися, спортивний класний хлопець став, так? Але всередині сидить ось це переконання, так? Класно, що воно поштовх дало одразу надії, але якщо воно засіло далі в глибині, то ти вже змінився, ти вже не та людина, якою ти був під час цього поштовху, да? В цьому моменті ти вже змінився. Тому ти зараз вже інша людина з іншими скілами, ніж та, яка була далі. І ці переконання вже не владні над тобою. Якщо тобі хотілося б попрацювати зі своїми внутрішніми переконаннями, самому чомусь не виходить, так? Пиши в Директ, давай познайомимось. На коуч-сесіях розкажу, чим я тобі зможу бути корисним як коуч, і вже на сесіях ми розвернемо твій корабль в правильному напрямку. Давай спілкуватись.